Увага, ви зараз почуєте українську музику, за яку мені особисто не соромно. Клер.
Тисяча пісень у твоїй кишені, як рибу моря чи зіроньки на небі. Я заспіваю лиш одну.
Це той тип виконавиці, яка робить ставку не на масовість, а на ідентичність і цілісність образу. Її творчість орієнтована на слухача, що цінує сучасний звук, емоційну глибину, естетичність та атмосферу у музиці. Її естетика – це баланс між жіночністю і силою, інколи з елементами футуризму або темного попу. Іван Люленов.
Не можу дозволяти собі закохатись. Я не забув про нас і не забув, яка ти.
Це приклад артиста, який не просто працює багато, а майже фанатично вибудовує власний стиль, постійно розвивається і не боїться виходити за межі. Його творчий шлях – це про дисципліну, самоіронію та повагу до країни, у якій він творить. І головне, він не інтегрується в українську культуру штучно, він вписався в неї через працю, повагу та талант. The Unsleeping.
Переживу, живу просто клас. Переживу, живу просто клас. Переживу, живу просто клас. Переживу, живу про про.
Це одна з найсамобутніших українських команд нового покоління, яка поєднує в собі альтернативний рок, інді, емо-естетику та кінематографічну подачу. Лірика гурту – це їхня сильна сторона. Вони пишуть про внутрішні конфлікти, самоідентичність, тривогу та психічні стани. Це не простий рок, це емоційна література, загорнута у музичну форму.